Ой, музико, музиченько, ото ти догрався. Ваші сподні перегризли, гумка сі лишила.
Ой, летіли дикі гуси понад нашу хату, два тримали, два махали, піонер за жабу. Чи не пішла вона, чи не пішла вона, чи не пішла вона, чи не пішла. Пішла вона, чи не пішла вона, чи не пішла вона, чи не пішла.
А я собі заспіваю, та й далеко чути. Та й на тоє подвір'ячко, де я маю бути. Та й на тоє подвір'ячко, та й до тої хати, де я маю молоденький господарювати. Лізе дружка по драбині, а він зазирає, чи вона має той інструмент, на яким він грає.
А ні, для бабушок.
Аби йому коштувала паперова сотка, він всі мусить подивити, яка в дружки чотка.
Чи не пішла дитина, чи не пішла дитина, чи не пішла дитина, чи не пішла. Не пішла дитина, чи не пішла дитина, чи не пішла дитина, чи не пішла.
Ой, зацвіло синє зілля, та й моєму з банку. Поцілуй мені сім раз у плечі за таку співанку. Весну,
А як я си стару бабу за то
потисну. Буду трісти, а я буду за хлопціма на коліна лізти.
Щоб люди не казали, що ся сполосила. Ой, да, на, да, на, да, і да, на, да, на, да.
Чи не пішла?
Ой, сидів із криміналі, співав алілуя. Ваші сподні перегризли, Добрались до ременя.
Високі мальовані хрести, казала сі пані Стефа, до бугая вести.
Ой, дівчата, дівчатонька, не дайте му вмерти, бо він буде вам за бугая до самої смерти.
Чи не пішла?
7 днів тоту підмивала і солярку дзю-дзю-дзю-дзю.
Бугаю до первого мая, так вас хлопці відшурують, не треба бугая.
Їде пан, брехка тарахоче, шапка впала, ляля встала, ля-ля-ля-ля хоче.
Ой, на горі на високій висіла панчоха. Наші дівки так співають, як у кучі льоха.
Кошик бульби, та й не можеш нести. Та й з такої заспівав, що не маєш чести.
Виділа на ринку, що ходили, воші товкли, кидали в торбинку.
Чоловіка слабого з дитини, бо колись на макітру впала тачка глини.
Ой, якби ви, люди, знали, що його тато мали. Два ще рази вовкрутили, ще й в руках тримали. Тобі так не буде. Вилізла ти вош на груди, гавкає на люди.
На льоди, льоди.
Ти дурний, Антосю, як не знаєш, де то є, мачуй по волоссю.
Калиновый звон на горе, у твоей юной судьбе, а вы ж панна фартовая, не надо свои и евро безголовые. А це вони є донори в банках за кордонами. І що порой як Брали мусора.
Ах, за моря городок, беспокойная я, беспокойная я, успокой ты меня. Я росла и процветала до 17 годков, а с 17 годков крушит девушку любовь.
Ти служу, голуби мундирнушу, лягав, гав-гав-гав-гав. Револьвером на боку, як порядок навожу, лягав, гав-гав-гав-гав. Щоб під'їзди не ригали і під носом не гуляли, лягав, гав-гав-гав-гав.
Ой, що він сі находив по тій ораниці, ой, що він сі налюбив дівок в ясениці.
І йде дід попри млин, та й долоні ріже, оглянувся він назад.
Стара з гробу лізе.
Стефан води на іде пішла
Думала, що той хлопець має. Почепила б на паркані наші дівки бає. Єс!
А в месяце сентябре выпала пороша, дед Стефу полюбил, что было хороша.
Барандала за чесник, нині за цибулю, а тепер ще моя мамцю до неї не вдолю.
Я війшов я серед ночі, хтось я пальнув межі очі. Лягав, гав-гав-гав-гав. Чи не пішла?
І на високій билищі китайці. Один в писок получив, а другий у ремінь. А що ви сте щосуботи такий калимали? Дякую вам, музиканти, що сте дуже добре грали. А що ви сте по весіллях баніки лизали?
Питається баба діда, ну що старий хрене, чи ще маєш трохи сили вилізти на мене?
Сидить баба на припічку, а він зазирає. Чи вона має ще той інструмент, на який він грає?